Канал Людмила -Розотерапія вітає вас. Сьогодні я хочу розповісти і про такі троянди, і про остинки, які розквітли в моєму саду. Це ось велика троянда Дівічі грьози. Ось така вона. Троянда не має майже запаху, ну зате колір у неї божественний. Це вона вже так розцвіла. У нас жарко, дощів нема, так що вони цвітуть зараз, розпускаються саме в таку жару. І приходиться його все підливати. Ну, не все, але майже все. Так. Прогулянку зроблю по своєму саду.